Ми мали за добу 4 удари керованими авіабомбами. Це знову ж таки відповідно Богодухівський район, Золочівський напрямок. Ті населені пункти ворог останнім часом постійно обстрілює. Мали вчора приблизно о 22:00 удар шахедом по п'ятиповерхівці, по житловому будинку. Наразі там відповідно ще тривають роботи щодо усунення аварійності. Ну і, звичайно, після того будуть призначені всі необхідні експертні дослідження, щоб зрозуміти, чи підлягає цей, власне кажучи, будинок для відновлення. Там, відповідно, попередньо зруйновано дах, одне перекриття, ну і далі будуть вже з'ясовуватися всі необхідні дані щодо відновлення. Так, дійсно, 8 людей отримали поранення, всім їм була надана відповідно допомога на місці, однак ще люди можуть звертатись. Всього за добу мали 17 відповідно безпілотників, з них частина це були шахеди, значить, частину збили наші відповідно протиповітряні сили. Ну і ворог так само намагається атакувати по півночі і по східному напрямку. По півночі була одна атака, по відповідно Куп'янському напрямку таких атак було 3.
Пане Олеже, за 3 роки багато харків'ян виїхало. Насправді багато хто став внутрішньо переміщеною особою, але при цьому Харківщина продовжує приймати ВПО із інших регіонів. Які питання в забезпеченні їхнього життя вдається вирішувати на місцевому рівні і, зокрема, для вирішення яких питань ви потребуєте додаткової допомоги, можливо, з Києва, можливо, від закордонних партнерів?
Так, дійсно, у нас, наприклад, з травня цього року було евакуйовано з півночі нашої території близько 30 тисяч людей. Частина з них проживає у місті Харкові, їм надано було таке житло біля 8 тисяч. Значить, у нас зарезервовані під такі, скажімо так, масштабні евакуації ще місця, при необхідності їх може бути 2 або 3 тисячі. Це все гуртожитки вищих навчальних закладів. Ну і, звичайно, тут працюємо в синергії з нашими міжнародними партнерами, тому що умови постійно потрібно оновлювати, покращувати, тому що, звичайно, такі гуртожитки не пристосовані були до того, що там фактично цілий рік там проживають люди, а дехто там проживає вже більше 3 років відповідно. Ну і, звичайно, у нас ще триває евакуація із Куп'янського напрямку, з Борівського напрямку, Ізюмського району. Всього 352 населені пункти у нас відповідно під евакуацію. Якщо у нас є напружена ситуація з тим чи іншим напрямком, то, звичайно, нам відповідно допомагають і інші території, інші там області, і людей евакуюємо не лише до міста Харкова. І Полтавська, Рівненська, Закарпатська, Львівська, Івано-Франківська області при необхідності приймають наших людей, при тому ми забезпечуємо безкоштовну відповідну логістику.
Пане Олеже, спільно з ЮНЕСКО і Мінкультом Ми знаємо, що відбувається робота, продовжується над відновленням об'єктів культурної спадщини Харківщини. Ви про це повідомляли напередодні. Харків серед тих міст, які, власне, якщо говорити про культурну спадщину, то втрати суттєві. Які є плани з відновлення? Про що ви можете розповісти зараз?
Ну так, дійсно, у нас була унікальна місія ЮНЕСКО тут до міста Харкова, до Харківської області. Значить, це вперше була за дійсно часи незалежності України, і вони самі повідомляли, що обстеження таких пам'яток архітектури на предмет руйнування внаслідок відповідно бойових дій – це щось таке неймовірне і для них в тому числі. Тому вони приїжджали безпосередньо будівлю Держпрому, яка була збудована в 1928 році. Вони обстежували, проводили 3D-сканування. Тобто наразі перший етап – це повністю зрозуміти, які саме були руйнування, обстежити всі необхідні мережі, ну і далі розробити план щодо консервації, щодо відновлення. І тут потрібно зберегти автентичність, а тому дуже складно навіть підобрати марку бетону для відновлення. Тому всі необхідні такі дослідження наразі проводяться. Це буде спеціальне і, власне кажучи, будівельне обладнання, яке ЮНЕСКО зголосилося передати нам, в тому числі і для дослідження, і для відновлення, скажімо так. Тому це лише початок досить таки тривалого процесу.